Різати сало. Так, друзі, нарізаємо наше сало. Я його ось так, щоб воно було у нас невеликими шматочками. Ось, друзі, такий кусок. І тепер ми його ось такими полосочками. Для того, щоб вони зараз як вижаряться, щоб вони були невеликими шматками. Нарізаємо наше салко. Салко дуже швидко зараз обдасться в казані. Так.
Ось. Сало, друзі, домашнє. Можна свіже. Ну, це у нас було морожене, ми з мороженого сала. Свіжого немає. Зараз не на часі дома різати свиней. Ну, не на часі, я маю на увазі, що час не той. Взимку ми зазвичай ріжемо. Ще поросята ростуть. Ось так. Друзі, каша готується дуже швидко. Реально можна е- вести зйомки в реальному часі. Зараз буде зараз п'ятнадцять хвилин, ну максимум двадцять, і каша наша буде готова. Ми, до речі, недавно варили кашу на сорок осіб. Е- казан був на двадцять шість літрів. Ми наварили повний казан. Взяли, брали ми, значить, чотири кілограми пшона. Е- і той самий рецепт. Е, друзі, запам'ятайте, пшоно для каші розводиться один до чотирьох. Якщо у вас, наприклад, один кілограм пшона, значить ви берете чотири літри води. Ріжемо ось такими невеличкими кусочками для того, щоб дати обжарку. Друзі, ніж трохи не шефський. Забув я свого ножа нормального. І тепер маємо те, що маємо. Але я не думаю, що це повпливає на смак нашої неперевершеної каші. Ось так. Ось. Друзі, оп. Так, сало наше нарізане, готове. Зараз ми його будемо вгружати в наш казанок. Так, друзі, перекладаємо наше сало у миску. Оп. Так, мабуть, отак буде безпечніше. Все одно втратив декілька кусочків. Друзі, нам ця миска е, знадобиться навіть в подальшому, е, тому що ми тут будемо бовтати наші яйця. Тим часом зараз ми швиденько відкриваємо нашу тушоночку. Раз.
Два. Ось, друзі, ось так. Коли загинаєте оцей кінчик, потрібно дуже обережно, тому що ним можна порізати пальці. Ось дивіться. Раз і все. Наша баночка відчинена. І зараз так само відкриваємо другу банку. Ось, друзі, ось так. Ось так. Дуже обережно загинаємо, тому що можна врізати пальці. У мене вже колись один раз таке було. Все, так, тушоночка наша відкрита. Ми можемо зараз навіть в цьому етапі швиденько все е- нарізати. Коротше, грубо говоря, буде у нас відео одним кадром. Фактично. Відразу готуємо нашу зелень. Це нам не потрібно. Ось, друзі, поки наш казанок гріється, ми зараз швидесенько все підготуємо і потім будемо тільки заряджати. Ох, і мухи кусають осінь, мухи просто звірствують. Так, все, зелень наша готова. Так, друзі, ідемо, вкидаємо наше сало і починаємо обжарювати. Ось казан наш. Е, ні, ще, ще наш казан не, не дійшов. Хоча відкрита, зараз я відкрию. Тягу зробимо. Зараз воно швидко піде. Так, друзі, поки гріється наш казан, можемо йти готувати зараз яйця. Пішли. Так, друзі, беремо наші яйця і а ну якось їх от так, о. Друзі. І вбиваємо ось сюди. Раз, два, три, А відео дійсно можна знімати в онлайн режимі. Чайничок наш я вже поставив, наш чайник закипає. Друзі, це все для того, щоб не холодну воду лить в казан, тому що е, казани чугунні, якщо ллєш холодну воду, бувають випадки, що вони стріляють. Ну, я маю на увазі, він розкалується. Тому в нього не бажано холодне, щось холодне, коли він гарячий на кострі, не бажано щось холодне в нього вливати. Так. Ух ти. Ось так, друзі. Яйця наші є. Так, тепер ми беремо трішки солі і всипаємо в наші яйця. І вилочкою тепер бовтаємо. Ось, друзі. Нам треба гарно їх перекалапуцять, щоб воно стало однорідною масою. Друзі, зараз яйця наші ми взбовтали вже перед тим, як будемо їх вливати вже далі в кінці. Потім ще, ще разок бажано їх прокалапуцять. А зараз йдемо до нашого казана. Друзі, вирішили ми, що сала буде малувато, взяли ще один шматок. Ми просто козаки і любимо, щоб все було по-козацькому. Зараз швиденько ще цей шматочок. Воно у нас все одно вижариться. А салом кашу ми точно не іспортимо. Друзі, і до речі, я сало обжарюю до е, такої сухої маси, щоб воно геть майже вижарилося. Тоді воно в каші хрумке і дуже смачне. Ось, ось так. Відразу я зараз отакими ось шматочками готую наш казан. Поки виділується, не хоче грітися. Можливо, щось знає. Дивиться, що ми сала мало положили. Дума, так, хай пацани зараз подумають і ще салка добавлять. І якраз поки вони добавлять сало, я нагріюся. Так.
Ось так. І ще разочок. О. Друзі, до речі, ми знаходимося в лісі, і там собачка у нас є така, вона бродяча, але вона така трохи підохотника. І вона, видно, слід чийсь взяла, гавкає там і провоцирує оцих двох ось. Гукає їх на допомогу, вони йти не хочуть.
Просто болото.
У нас тут ліс ось, та все вокруг тут ліс. Так, друзі. О, оце точно вистачить. Друзі, нарешті запрацював наш казанок. Ось дивіться, зараз ми гарно вижарюємо наше салко. Ой, дивіться, як воно топиться у власному сокові. Все, ми зараз його висушуємо. Сушимо кабана. Друзі, наше салко готове. Ось дивіться, яке воно вийшло. Зараз ще би хвилинку йому. Воно тоді взагалі в каші такий смак у нього. Воно навіть в каші, навіть з тим, що воно провариться, і воно в каші ще підхрумкує. Ось так. Друзі, спробуєте колись, коли будете готувати. Чайничок наш закипів, вода вже кипяточок. Так. Друзі, все. Я зараз заливаю воду. Блін, ще є такі куски, які... О, оце вже підійшло. Все, сало наше витомилося. Вийшли шкварочки. О, просто красота. Так, все, друзі, вливаємо кип'яток. Запам'ятайте, навіть чи холодну воду ви вливаєте, чи гарячу, все одно буде ефект ось такий. Так що, ну. <laughs> Все. Тепер далі можете лить, уже не бояться.
Так, друзі, вода наша кипить. Я зараз поставлю ще один чайничок. Це ми влили лише півтори літри води, а нам потрібно дві з половиною на нашу кашу. Я зараз можу навіть е, вкидати кашу і потім ми кипяточком ще піділлємо. Друзі, ось дивіться, яке у нас пшоно вийшло. Все, тепер ми його зараз підгружаємо сюди. О, підгружаємо. І запам'ятайте, з цього моменту ми завжди його потихесеньку будемо мішати. Отак помішали, постояли, помішали, постояло. Тому що воно дуже швидко пригорає в казані. Друзі, додав я водички. Тепер на цьому етапі ми зараз солимо е, нашу поки що ще водичку. До речі, в кого сало солоне, наприклад, домашня там солонина з бутля, ви повинні по солі е, пробувати, там, чи, ну, щоб з соллю не, не переборщити. Так як у нас сало було не солоне, ми зараз додаємо солі <clears throat> і потім теж будемо пробувати. Друзі, не забуваємо, якщо ми посолили яйця, то з соллю потрібно бути обережно. Ось так, я думаю, ось так. О, все. Перемішаємо. Ось дивіться, як наше пшоно починає розварюватись. Друзі, ну воно зараз дуже швидко. Друзі, наша кашка, дивіться, як піднімається. Гарно. О. От зараз якраз саме час кидати тушоночку. Беремо нашу вилочку і вгружаємо тушоночку. Ось такими кусками. Ще й тушонка жирна, хороша, дивіться, яке м'ясо. Ой, та це каша буде бомбічна. Ось так. О. Так, а ну. Зараз, ух ти, мішнем.
Ось так. Зараз ми її роз... розіб'ємо. О, так, і підгружаємо другу нашу баночку. О, ось так. Беремо нашу другу баночку і кидаємо і її. Ось так. Просто красота. Ой. Друзі, на жаль, тушонка не домашня, але це теж дуже смачно. Друзі, мішаємо, тому що от на цьому етапі якраз може вона починати підгорати. О! Фу. Дим в очі зайшов. Трошки ось так підбавити. Каша просто бомбічна вже на вид буде. Зараз тільки водичка з неї вийде, випарується. Вона ще візьме в себе те, що їй потрібно. Ой, вообще. Просто бомба. Друзі, можна навіть накрити на декілька. Ні, не будемо накривати, нехай влага виходить. Наші яйця довзбиваємо і зараз будемо е, струєчкою їх вливати в нашу кашу. Зараз ми будемо вливати і відразу мішати. Ой-ой-ой. Ось так. Отакою струєчкою ми вливаємо. О, ось. Все, тепер мішаємо. О, друзі, наша, наша каша.
О, гарно випар-, випарюється. Зараз вже в кінці кидаємо нашу зелень і можна її знімати. Так, друзі, наша каша підходить до повної нашої готовочки. Ось дивіться. Зараз ми кидаємо нашу зелень і перемішуємо. І знімаємо. Друзі, наша каша підійшла до завершення. Ось дивіться, як вона підскакує. Вона вже готова повністю. Зараз я її буду знімати. Так, накрить. Накриваємо і знімаємо. Так, друзі. Знімаємо наш казан. О, ось так. Ой. Друзі, подивіться, яка у нас вийшла красота. О, подивіться, яка в нас каша. Жирнюча, бомбічна. Друзі, насипаємо нашу кашку. Ось так. Небагато для того, щоб попробувати. Так, друзі, приготувалася наша каша. На вигляд, ну просто бомбічна. На смак зараз будемо пробувати. Нехай трошки підчахне. Я собі небагато насипав, тому що буду ждати компанію і будемо вечеряти з ними. М. Перфекто. На сіль, то що надо. Переливаються смаки, тушонки, зелені. М. Дуже смачно. Прям дуже смачно. О, пшоно потрібно обов'язково раз шість-сім промивати. Тоді воно не віддає горічі. Якщо його не промити, воно буде віддавати гірчинку. У нас пшоно взагалі аж солодке вийшло.
М. Хочеться їсти, їсти. Друзі, бажаю вам такої самої смачної каші. Бажаю вам гарного настрою. Бажаю вам мирного неба. Ну і всього найкращого. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Наш канал тільки починає розвиватися. Я думаю, що якщо будуть додаватися люди, ми його будемо продвигати далі. Друзі, а так, всім фа-фа, пока.